Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з розвитку мовлення. Сьогодні до нас у гості завітали Калинка і Барвінок. І вони хочуть нам розповісти про ліс. Що ми називаємо лісом? Так, це місце, де багато дерев. Там багато росте дерев. Такі місця називають ліс, гай. У них росте багато різних дерев та кущів. Ту частину, за якою починається ліс, називають підлісок. Діти, давайте повторимо. Підлісок. Чим далі рухатися в ліс, тим більш густим він стає. І це називається гущавина. А якщо зовсім потрапити в непрохідний ліс, це називається хаща. Діти, давайте повторимо. Гущавина, хаща. Діти, а як ви гадаєте, які дерева і кущі ростуть у лісі? Так, вірно, це ялинка, берези, дуби, тополі, ліщина, горобина, осика. Ліс, де ростуть ялинки та сосни, називають ялинковий або сосновий ліс. Гай, де ростуть берези, називають березовий гай. А там, де ростуть дуби, називають дубовий гай. Можна ще сказати листяний. Давайте повторимо. Листяний ліс. А якщо разом ростуть різні дерева, і хвойні, і листяні, то такий ліс називають мішаний. Давайте повторимо. Мішаний.
Березовий гай світлий, а ялинковий ліс темний. Діти, давайте складемо речення з нових слів. На малюнку великий, густий, темний ялинковий ліс. А тепер спробуйте ви. Молодці. Діти, а чи знаєте ви, що дерева – це живі істоти? Дерева ростуть, зеленіють, дихають, живуть. А їхні листочки шумлять, шелестять, шурхотять. Діти, давайте повторимо. Шумлять, шелестять, шурхотять. Запах у лісі лісовий, сирий та запашний. Давайте повторимо. Лісовий, сирий, запашний. Там пахне грибами, листям та корою дерева. А повітря в лісі завжди чисте, тому що дерева його очищають. Вони дають нам чисте повітря. В сосновому лісі запашне повітря. Дерева дарують нам чисте повітря, без якого нам важко жити.
Хлопчики, дівчатка, я і ти. Робимо зарядку. Раз, два, три.
Привіт! Я панда. Давай з тобою трішки порухаємося. Ми лісочком йшли, грибочок знайшли, нагнулись, підняли, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, малинку знайшли, дотягнулись, зірвали, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, горішок знайшли, потягнулись, дістали, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, грибочок знайшли, нагнулись, підняли, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, малинку знайшли, дотягнулись, зірвали, у кошик поклали і далі пішли. Ми лісочком йшли, горішок знайшли, Потягнулись, дістали, у кошик поклали і далі пішли.
А зараз ми виконаємо мовленнєву вправу, яка називається «Придумай речення». Речення треба придумати так, щоб воно починалося зі слів «незважаючи на». Наприклад, незважаючи на погоду, ми пішли до лісу. А тепер ви спробуйте. Так, незважаючи на нас, сорока скрикотіла на весь ліс. Незважаючи на пні та гілля, ми йшли до ялинки. Молодці! У вас все вийшло. На цьому наше заняття закінчилося. До нових зустрічей!